Всім доброго. Сьогодні розвернувся нарешті вітер. Північний вітер зараз. Добрий такий за силою. Підкинув голубів. Ледачі деякі вже сіли. Це друга партія, ось я підкинув, а вище з першої партії. Де вони? Зараз я їх відшукаю. Тут парочка. Там, до речі, літає 62-й колишній ледар. 84-й також. Вони вже поєднуються, я бачу. Я потрохи їх кидав. Оцей північний вітер, мабуть, через рельєф, він частенько їх, коли такий сильнуватий, він затискає їх прям, не дає їм вирватися, але дає добре тренування. 30-й, звичайно, там. Хаос там. 30-й це минулорічний, я маю 3 всередині. А це хаос. Не потрапив хаос до когорти найкращих, коли я знімав ролик. А не потрапив він, тому що він якось довго починав. Він влітку добре літав, а потім дуже довго починав, розхитувався дуже довго. Я через те його він не потрапив. 78-й, звичайно, там. 88-го, до речі, це верхніх пара. Там, мабуть, 88-ма голубка, що я показував, кримачка така ніяка. Страшненька. Що вона щось підкашувала мені на крило, я давав їй перерву десь тижні зо два я її не ганяв, не брав в руки. А зараз начебто спробував, не бачу я начебто, щоб вона підкашувала. Ну ці низько, схоже, що не полетять вони. Дуже не полетять вони. 82-й також там стальний, рябохвостий.
Добре тримається, але щось дуже занизько. Трохи б хоча б цій дев'ятці піднятися. А, десятка. Ось ще одне, але хоча б до тої парочки би всі. Парочка теж вже знизилась. Ось вона, але хоча б вони. Да, ось цей світлий. Я не сумнівався в неї. Вона. Ця голубка. Там 16 і 8, дві одногніздки. А, так там всі чотири, до речі, голубенята 2-4. Я і 40-го кинув голубку там, і 65-го. І 113-го. 5. Ні, ні, все, там все попутав. Все, от эта четвірка з-під 2-4. Всі там. Не четвірка, а трійка. Вони на 3 мені дали. 65-й то не їхній. Получається, 40-ва голубка, вона сіра така. І дві стальних, і теж голубки, два начебто, 8 і 16. Це з-під однієї там самої пари. 2-4 у мене голуб минулорічний. Сірий такий, темний. О, зіграли. Зіграли. Зіграли, але підскочили тепер за рахунок цього. Ну, вони і так начебто як почали трохи, я дивлюсь, підніматися, а коли зіграли ще трошечки це. Поки не буду підкидати більше, 12 штук достатньо. Нехай. Нехай тренуються. Скільки 4, 9, ну да, 12. 12 штук. А, рука втомилася. Треба трохи перепочити. Ну, подивлюся я на ту 88-му кримачечку, бо вона все-таки довго не літала і до того, що вона ото підкашувала на крило. Чому я? Я ж не знаю, чому вона підкашувала. Як воно зараз себе покаже, не покаже як. Ну, десяточка. Чи дев'яточка, да? Дев'яточка тут. Десяте воно трохи, от ось воно тут якось тримається, трохи поосторонь від загальної. Від загальної картинки поосторонь. І то одне з'явилося воно вище. Одне. Ось вона. А, то рябохвостий стальний. То 82-й.
Ну, хоч взяли гору, як почули мене. Почули мене, бачите, я їм кажу, що треба хоча б на висоту тієї пари піднятися, і вони, які слухняні, піднялися. Молодці. Так би завжди ви слухались мене. Так би завжди. Валера, ось твоя голубка. Не залишилось у мене дітей по них. Ось вона парована з цим голубом. Різна, ну, мені багатенько дали, але різна доля спіткала їхніх дітей. Першого я отруїв зерном, потім щось хвороба у мене парочку забрала, і парочку я в різні відправив на Донецьку область. Попросили конкретно з-під цієї, просили голубки, чому вони поїхали туди. Ні, одного, що парочку, одного відправив. Да, одного. А ті всі інші три, було їх 6 чи 5 було загалом, вони не пережили хворобу. Цього син зараз теж там літає, тих 12. Сірий суцільний голуб. Що у нас тут бачу? 3, 6, 10, 11 бачу. А, ні, 12 бачу. Вони трохи стягнулися і розтягнулися. Бачите, так трохи розсипані вони. О, чи я думав, кіпіш там якийсь, а вони просто летять у дворі там тусувалися. Гуляли. Сьогодні добра погода для тренування. У нас вже холодно. 6-5 градусів. Ну зараз начебто 6. Все вже, холоди прийшли. Вітер розвернувся. Частенько я помітив, коли розвертається перший день вітер, голуби не дуже летять. Але це поки що, ну, не зрозумів я систему. Я так приглядаюся до це. Мені так здавалося, от сьогодні нічого так начебто. Нічого. 5, 5. Ну, 11 тримається, а одне чомусь зараз я вам зараз покажу вам, воно трохи якось, як здається. Воно десь тут. О, вітерець добрячий, добрячий вітерець, бачите? Прям і їх одразу заклала. Ось голуб. Ну, це схоже на 30-го. Така тактика, це у нього.
30-й минулорічний, він такий пострілює, бачите, він коли щось лякається, він стрель, стрель, стрель і швидко сідає. Бо був тільки що вгорі, а зараз он стріляє, стріляє і сідає. Три всередині, він такий стальний мазаний, три всередині. Я поки не бачу, чи є там всередині, бо хвіст склав. Так, атакує, атакує, да, хижак, хижак атакує. Я вам не взяв хижак. Погано, що не взяв, бо він атакував якраз одного. Це перша атака. Сьогодні 17 жовтня. Вийде ролик пізніше, але це перша атака хижака. Ах, не взяв. Він у того, що один голуб. Тепер зрозуміло, чому цей голуб швидко сідає. Він уже його бачив, цей голуб. Ну це не 30-й, я вам скажу. Це хтось з молодих. Ну, я дивився очима, це схоже на 84-го. Я дивився очима на голубів, ой, на голубів, на хижака. Ну, начебто сокіл, бо так далеченько була атака, і він додолу погнав голуба, не взяв. Отого, що один, я казав, щось він здається. Він, ага, ні, це я зрозумів, хто це. Це, ну, або 8, або 16, зараз вона сяде, я зрозумію. Ну, це два одногніздки, вони дуже схожі, по 2-4 якраз. Стальна голубка. Молодці, ви знаєте, батько передав йому цю якість. Якість відчуття оцього. Батько такий дуже-дуже ушлий був. Ось він, ось батько ходить, ну дуже ушлий. В плані, от десь щось хижак, він чик-чик-чик, ну молодець. Він, правда, кілька разів за ним ганялося, а потім він життя зрозумів. І відлітав мені всю зиму. Ну, дивіться, я думав, зараз буде щось більш серйозне, ну поки можу наврочити, звичайно, бо вони зараз більш серйозно, маю на увазі, розжене їх. Поки ні, зібрались голуби, навіть підтягнулися так, купкою тримаються. Три. Тут у нас 8-9 тут. Одне ось низько тут вже, одне. Ось воно. Хтось сідає. І одне сіло, да? Десь 11. Тобто одного немає, отого, за яким погнався хижак, якого він не взяв його точно. Я бачив, що хижак погнав, а потім хижак уже навіть не до дахів там, прям не до сам... до... Ах, блін, а ось і хижак. Ага, а ось і хижак. Він не погнав його, але потім голуб вниз пішов, а хижак уже вгору пішов. Хижак, хижак, хижак. Зараз я спробую вам його спіймати.
Давайте я голубів спочатку знайду. Ось тут голуби, поки вони тримаються. Ну вони добре, що вони не дуже високо, а хижак начебто уходить. Бо він вище їх. І мені здається, що він розуміє, що вони низько для нього. Хоча, ну, не настільки низько, не настільки. А ось, схоже, ще друге одногніздка. Тільки казав, що вони ушли по 2-4. Да. Оце друге. Ви бачите, от яка якість. Десь щось хижак, вони відколюються, як і батько. От передав батько цю дуже класну якість. Тобто вони відколюються від зграї і намагаються швидко знизити і швидко сісти. Якщо десь якась атака. Хижака я, мабуть, не спіймав, бо він якось високо-високо, я вже його бачив очима, але він високо був вище, ніж голуби. Тут 4 і 5. Дев'яточка тримається, два сіла. Одного нема на очах, але я просто, мабуть, він там з переляку десь впав, він прилетить. От 17 жовтня перша атака отака вже більш серйозна була. Була до цього атака, але вона була непрофесіоналом. Був у мене ролик. Той хижак не зрозуміло який. А тут, схоже, що вже наш ворог. Так, ну що, мабуть, треба, може, поки вимкнусь, да? Поки вимкнусь. Дев'яточка тут над домом тримається. Добре, що більш не став підкидати. Була думка, була, ну, спокуса така була, щоб ще підкинути. Думаю, нехай поки погода дозволяє, підкину я ще. Та ні, не буду себе поки накручувати, нехай поки так літають. Ну все, дев'яточка тримається, все чітко, поки вимкнусь.